Марко Вовчок. Два сини. Присвячується Михайлу Олександровичу Максимовичу. Перше. Чоловік умер, двоє діток мені покинув, два сини. Треба мені заробляти, треба своїх діток годувати. Не справлюсь сама. Те продала, те продала, усе продала. Важко нам убогим своє добро збувати, що воно в нас кров'ю обкипіло. Збула, клопочуся, бідкаюся, з ночі до ночі, ніколи рараст і діточками втішитись. А дітки ростуть, уже й в'ються коло мене і щебечуть мої соловейки. Друге. Андрійко був у мене повновидий, ясноокий, кучерявий. Веселий був хлопчик, жвавий. Було за день добре мені впечеться своєю пустотою, а ще лучше розважить. І посварюсь, і поцілую його. Він був старшенький. А що вже Василько? Тихий, сумирний, і в хаті не чуть, і на дворі не видно. Був якийсь задумшливий змалку. Чи те, що він у таку тяжку годину народився, хотенько після мого чоловіка, чи таку вдачу йому Бог дав. Андрійко село оббіжить, вернеться червоний, сміючися, пустуючи, а сей, гляди, під хатою де-небудь сидітиме, землею пересипається або зілля всяке вишукує, розкопує щось, робочка вигребе або метелика вловить, дивиться, думає. Гукне Андрій, він увесь здригнеться. А коли, то було ляже в садку та цілісінький день і пролежить нерухомо, мов прислухається до чого. Що се задумався, сину? Спитаю. Який се світ великий, нене? Ще хлоп'ям був, приземком, а всі вже зілля знав, і як зведеться, і де, і коли процвітає, і яким цвітом, і коли пташки у вирію одлітають, і коли прилітають з вирію, усе він теє знав. Все йому так Бог дав. Було мені, кажуть люди, нехай те його, все йому так Бог дав. Третє. Ото було тими вечорами довгими осінніми, як вже стомить мене робота, заберу обойко до себе на коліна та почну на добрий розум навчати. Як вмію, так і навчаю. Розказую їм і про те, і про друге, толкуюся з ними. Отже, мій Андрійко хутко й заскучає. Так він і вариться, очі собі тре, і позіхає, і зітха.
Пустіть же, мамо, проситься. А скоро пустив, чого не згадає. І гомонить, і пустує, поки й сон зможе. А Василько буде хоч цілечку ніч тую довгою зо мною сидіти, мене слухаючи та мені в вічі, пильнесенько дивлячись. Поснемо, вночі прокинешся, не спить Василько мій. Сину, чому ти не спиш? Так не хочу. Чого, мамо, ніч темна не видно? Так Бог дав дитину, що темно уночі. Спи, кажу йому, спи. Він і змовкне, тільки довго ще невпокійно ворочається. Було, як місяць у віконечко засвітить. Василько дивиться, очей не зводячи. А я од людей чула, що недобре, як на сонних дітей місяць сипле промінням. То й укриваю було їх, і наказую Василькові. Не дивись, Василечку, на місяць, не годиться. Він і зітхне, то вже в ряди годи упаде така нічка, що він спочив тихим духом, або зовсім не має йому сну, або ж сни невпокійні сняться. Андрійко не такий, вже заря зайнялась, вже й сонечко зійшло, а він міцним сном висипається, розкидався, розгорівся. Як його з вечора трудно упорхати, так і піднять уранці, а прокинувся він, мій пустунчик, і гуком його в хаті аж сохи движать. Ну, бігать, гомоніть, гайнувати, аж усе піде жужмом. А само таке раде, веселе, миле. Де то вже хоч жалко, не жалко, а треба впинить. І пострахаєш було, і покрикнеш на його. Василько меншенький, а навчає старшого брата. Андрійко скорий був, палкий, як іскра. То було тричі на день і більш посвариться з дітьми на вулиці, а то й поб'ється за яку пустоту. Андрійку, каже тоді Василь, а що ти невеселий? Боюсь, от що. Ото й бачиш, Андрійку, за твою пустоту тобі й не минулось. А якби ти не заводився, то й не смуткував би тепер, і не стидно б було, що тебе попобито. А Андрійко йому своє. І так сидіть нудно. Та знов югне з хати і слід загув. Тихий був Василько, розсудливий, хто його й на розум добрий наставляв. Господь його знає, чи піде було, чи не піде до товариша. Вже й повернувся, вже й дома не засидиться, не заграється ніде, так і зріс на самоті, сам із собою. Не говіркий був, не смішливий, у кого вже він вдався такий. Андрійко то всіх дівчат у селі знає, робить і діло, щирим серцем робить, а годинку рве собі на гуляння парубоцьке. Все же як до чого став, і очей не зведе, і думки ні на що не зверне. Уся душа його в роботі.
Четверте. Діти мої, діти мої. Пройшла в нас чутка, накручена сього року буде. Як я почула, наче мене холодом обняло, поглянула на своїх парубків. Що то за хороші, за молоді, Боже мій добрий. Одного ранку, бодай такого ніхто не оглядав. Сказано мені, що на черзі Андрійко у некрути. Збираю останнє, споряджаю його. Якого-то свою дитину на лихо, на біду виряджать. Хто того не знає, нехай же мене спитає. А він то на моїх очах уже прив'яв, де той погляд молодецький, де усміх веселий. Чи мені ж те оповідати, що не одна я ненька стара хлопцеві серденько слізьми в'ялила? Плакали й молоді очі за ним, за його гарною вродою. Любо він пісні виспівує було, ясними зорями голос його по всьому селі розлягається. Отже й виспівав собі дівчину любу та гарну. Літньої пори тихими та теплими ночами лежу було довго без сну, думаю та горюю і чую було розмову їх тиху та любу. Сподівалась я невісточки, як ластівочки. Собі на втіху пішла моя сподіванка слідом за некрутами. П'яте. Казано в середу вести новобранців по обіді. Сиджу я та дожидаю тієї години, коли вбігає мій Василько задиханий, блідий, і за ним два чоловіки в хату. Пані матко, спорядіть обох, пан звелів і Василя брати. Я віри найму йому. Не буде сього, таки на їх кажу. Адже ж пан сам людина Божа. Ні, мамо, промовить Василь, так воно дійсно єсть, як вони тобі сказали. І всі мене вмовляють, а в мене серце наче замерло. І чую, що говорять, і бачу їх, а до серця ніщо мені не доходить. Шосте. Виїжджали три тройки, усе новобранці, за ними рід іде, проводжає. Сіла й я між своїми синами, їду. Шлях михтить, гаї та поля на очі набігають, і так мені сталося, наче я дитина мала. Не розумію, нічого не знаю, не пам'ятаю. Тільки як гляну на дітей, то страшно стане. Приїхали до прийому, повели їх, а ми стоїмо, ждемо, мене мов сон хилить. Та будять мене, хто плачем, хто riданням. Перших вивели моїх. Господи, Боже мій, ти ж у нас великий, ти ж милостивий. Лучше б я у землю поховала їх обох. Сьоме. Привели мене у темну якусь хатину. Землянка чи льох, чи що воно таке, не скажу. Якийсь москаль сидить, головач, розкошланий, невмиваний, під щетиною весь, як їжак. Це буде їх старший дядько. Кланяюсь, прошу. Наставте ласкою вашою добродію і моїх синів. Даю йому, що змоглась, грошенят, а то полотна, і на діток дещо.
Не журись, старушка, прохрипів. Трошки ваші синки поскучають, без того не можна в світі, а там злюбиться. Молодці будуть, от як і я, приміром кажучи. Поглянула я тоді спильно на його. Червоний, обдутий якийсь він, очі в його якось померхли, боже ж мій. А мої сини, мої голуби сизі, що їх душа тепереньки свята, і погляд ясний, і любі обличчя квіткою процвітають. Ось ми попрощалися, провели мене діти за місто. От іще й досі, як вибереться літом день гарячий, душний, то й згадаю собі те прощання наше. От ідемо містом, позачинювані будинки, запиняні вікна скрізь, за містом соснина темна, далека, заступила шлях піскуватий. Суне перед очима по піску рипливий віз. На небі сонце пекуче. Дев'яте. Зосталась я сама самісінька, не дугуючи, ні сну мені, ні odpoчинку. Роблю через силу, нічого не знаю, не чую. Минає рік, і другий, і п'ятий. Обняла мене, мов хмара чорна. Тільки й світяться мені, як дві зіроньки темної ночі, то дітоньки мої. По різдві сиджу я одного вечора. Так уже, у пізні лягови пряду. На дворі завірюха, аж у вікна б'є і світло михтить. Коли стук-стук одчиняю, Василь. Василечку, синочку мій, а Андрійко де? Нема вже, мамо, Андрія, ліг Андрій. Мамо, та й не встане вже. А я наче знала. Я його щодня в Бога щоночі оплакала. А жити такому та жити на виріст і на силу, і на личко у батька вдався. Отже, за батьками на той світ погнався. Старі Левененько, як вам тут жилося? Нужди прийняли? А так мені жилося, устаю, плачу, і лягаю, плачу, так мені жилося. Я, мамо, до вас умирати прийшов. Придивлюсь до його, лишенько моє, воно й молоде, та вже надломлене. Синочку мій, бодай би я не діждала твого слова почути. Отже, то щира правда була, що він сказав. Тане й тане, мій Василько, як свічка. Полежав, похирів та навесні переставився. Де йому й жити було? Воно й росло так, аби слава, а тії виправки та походи силу з його усю вибрали. Не на те народився моя мати, щоб мені людей на війні тратити, було, каже, не для таких, як я, війна. І войовник з мене не жвавий. Як уже в тяжкому недузі лежав, то все було дума та дума та дума собі.
О, Боже, Боже, заговорить, який у тебе світ красний, а я й не нажився у світі, а я й не навчився, а я й не знаю нічого. І останню годину промовив. Не жив я, мамо, на світі, тільки збирався жити. Молоде то як косою скосило, а я зосталася. Десяте. Тільки мені й потіхи, що коли присняться мої дітки. Та все сняться вони маленькими, а парубками ніколи не присняться. І як живі вони стоять перед душею моєю. Андрійко веселий, кучерявий, ніби по хаті бігає та гомонить. А в хаті ясно-ясно. Василько над квітами та зіллям сидить, задумався. Прокинусь пусто. Робота дожидає, треба жити, треба діло робити, треба терпіти горенько. Живу. Дивлюся, як хата валиться, чую, що й сама я пилом припадаю. Якось дурнішою, якось туманію, наче жива у землю входжу.